Розпочинав свій волонтерський шлях із плетіння маскувальних сіток, потім масове виготовлення окопних свічок. Згодом десятикласник Дмитро Слободяник із селища Крижопіль на Вінниччині за власною розробкою почав виготовляти перископи. Їх наші захисники використовують, щоб безпечно оглядати місцевість з окопу, з-за пагорбу, з-за паркану. Дмитро та його друзі зробили і відправили на передову сотні таких девайсів.
Згодом Дмитро з друзями на літній кухні стали збирати те, що допомагає нашим оборонцям тримати необхідні гаджети завжди в робочому стані. Вже виготовили 4 зарядні станції та півсотні павербанків. Зібране руками юних волонтерів використовують бійці 59-ї та 24-ї бригад.
Та на цьому Дмитро не зупиняється. Зараз власноруч виготовляє для військових дрони камікадзе. Для цього пройшов курс інженера-безпілотника і почав експериментувати. У школяра виходить 8-дюймові пташки, які мають дальність польоту до 10 кілометрів. На те, щоб зібрати безпілотник, у підлітка йде 3 години. Ще 2 години апарат налаштовує. Що найважче в такій роботі, розпитаємо у самого виробника дронів і волонтера Дмитра Слободяника. Дмитро, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго.
Отже, трохи розказали про твій шлях. Розкажи, будь ласка, що найскладнішого є у виготовленні дронів камікадзе, чи закупівля запчастин, чи сама збірка, чи налаштування?
Ну, зараз, здається, трохи логістикою, трошки важко замовляти в Китаї, як це, партії. А в цілому тут немає нічого складного, кожен просто як у себе на кухні може цим займатися. Тут немає нічого складного. Єдине, що люди, які ніколи не стикалися з паяльником, може для них це викликати такий, знаєте, трохи мандраж, як це паяти, що там треба зробити. А в цілому все там, викрутки, все просто, ясно, так на пальцях можна пояснити.
Дмитре, на пальцях не пояснити. Я <laughs> дивилася, як ви виготовляєте ці зарядні станції, павербанки. Так ви знайомі з електрикою. Хто вас взагалі навчив? Чи ви самоучка? Хто допомагав вам? Чи все з інтернету і все власноруч?
Допомагав інтернет і такі, знаєте, знайомі, там, от, паяти я прямо так сідав на шию до своєму другові, там, який вмів паяти, я теж хотів цим займатися. По вечорам просто ми не гуляли, а просто сиділи вдома, він мене вчив паяти, ці каніфолі, флюси різні розказували, показували мені. В місцевих магазинах електроніки теж підходив, розпитував дядьків, що там, як там, які там давно цим займаються. І так, як це, по крупинкам збирав ці знання, щоб можна було вже ці павербанки, зарядні станції виготовляти.
дрони.
Так, отже, один дрон, якщо я не помиляюся, в середньому обходиться десь від 12-15 тисяч гривень. Пауербенк значно дешевше, але теж на деталі до нього потрібні кошти. Хто фінансує або хто займається економічною складовою вашої волонтерської діяльності?
Ми спрацюємо з одноіменним благодійним фондом «Українці для України», не знаю, чи можна казати. Ми з ними, нам дають запит, припустимо, потрібна зарядна станція. Кажу, потрібні кошти, які кошти, розпитую там, припустимо, яка потужність повинна бути в зарядній станції, або які роз'єми, скільки USB. Потім вже дивлюся по ціні, скільки що виходить. Донатори збираються дуже, дуже швидко, дуже радо мені донатять там, не знаю, підприємства різні, приватні особи, там, яких зачепила, припустимо, війна не з кращої сторони.
Угу.
І таким чином робимо ці всі благодійні справи. Ходили от колядувати зимою, то за період цих колядок, щедрівок, маланок ми назбирали 122 тисячі гривень. Мабуть, ні в кого ще в Україні не бачив, що вдалося більше назбирати. Так, дивився в інтернеті, не знайшов.
Дмитре, я знаю, військові часто звітують після того, як отримують якусь допомогу від нас, з тилу, від волонтерів. Чи тобі приходять звіти, фотографії від військових? Користуємося от твоїми станціями, користуємося павербанком, отримали дрон від тебе.
Так, в мене є ці звіти в моїх соціальних мережах. Я їх стараюсь показувати людям, щоб дивилися зразу, куди пішли їхні донати. Звітують, дякують за дрони, за всю цю допомогу. Зарядні станції, кажуть, взагалі бомба, тому що зараз вони дуже мають гарний попит, і через це на них дуже роблять гарні націнки. А по факту собівартістю там зарядної станції, яку продають за 35-40 тисяч, це до 20 тисяч виходить мені зробити таку станцію. З такими ж самими параметрами, все технічно таке саме, просто, кажу, націнка і там зайві функції, які військовим просто не потрібні.
Угу. Дмитре, і на завершення розмови, я так розумію, зараз ти закінчиш 10 клас, далі 11-й. Що після школи? Університет, технічна, інженерна освіта? Чи ще не думав, чим займатимешся?
Ну, так, багато радять іти на якісь інженерні, технічні спеціальності. Я поки не впевнений, но, мабуть, що послухаюсь, як це, поради.
Піду, мабуть, на якогось інженера, конструктора, щось в цьому руслі.
Що ж, ми тобі дякуємо, що знайшов час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Я думаю, як і всі військові, ми тобі вдячні за допомогу війську і за наближення нашої перемоги.
Однозначно.
Дмитро Слободяник, виробник дронів і волонтер, був з нами на прямому зв'язку.